Доброго дня! Ми б хотіли познайомити вас сьогодні з шкірою і як себе шкіра веде в зимній період. Як правило, ми всі помічаємо, що вона стає сухішою, особливо на гомілках. Це зв'язано в першу чергу з тим, що там є відсутні жирові клітини, і тому шкіра на гомілок перш за все страдає в зимній період. Також за рахунок спазму периферичних судин і за рахунок цього харчування, живлення шкіри погіршується, вона стає сухою. Сухість шкіри спровоковує нам свербіж. А вже коли свербіж нас докучає і в нічний період, тоді хворі звертаються до нас у відділення. Щоб зарадити цьому, достатньо просто зволожувати шкіру і можна приймати вітамін А, який дуже добре харчує шкіру, зволожує. Далі в зимній період загострюються такі хронічні дерматози, серед яких найбільш поширений це псоріаз. Збільшується кількість висипки, також за рахунок того, що є спазм периферичних судин, шкіра стає сухіша, висипки покриваються лущенням, висипи більш гіперемовані, тому також це є потреба пролікуватися також із приводу даних захворювань. Ще одним із характеристик шкіри, яка страждає в зимній період, це є вірусні захворювання. Тобто вірусні захворювання уражають не тільки слизову, але й шкіру. Серед них розповсюджені і оперізуючий лишай, і простий герпес, і рожевий лишай. Всі вони супроводжуються з поширеною висипкою на шкірі. Звичайно, в сімдесяти п'яти процентах рожевий лишай або оперізуючий він ну, супроводжується тільки незначним свербежом, але в інших випадках двадцять п'ять процентів і також у старшому віці він дошкуляє або вираженим свербежом, або вираженим больовим синдромом. В такому випадку доречно відразу звернутися до лікаря, щоб зупинити цей процес і вчасно не спровоковувати тривалий больовий синдром. В зимній період також загострюються алергічні захворювання, які спричинені низькою температурою. Це є алергічні контактні дерматити або алергічні кропив'янки під дією низьких температур. Як правило, вони в теплих приміщеннях, висипи самовільно проходять, але оскільки вони протікають тривало за рахунок холодної температури в зимній період, то потребують також корекції лікування. Другим характерним явищем для шкіри в зимній період це є піодермії, інфекційні дерматити, гнійничкові ураження шкіри.
Також вони супроводжуються в ряді випадків підвищенням температури, а потім пізніше з висипами на шкірі. Також, звісно, вони потребують лікування, особливо тут є лікування антибіотикотерапії, не тільки місцеве. Тому також є рекомендація звертатися вчасно, щоб процес не займав тривалий період, щоб потім не переходило в хронічну стадію. Також характерний зимній період для шкіри є тим, що, значить, підвищуються загальні простудні захворювання, які супроводжуються, потребують антибактеріальної системної терапії. Внаслідок цього є побічна дія антибіотикотерапії, це грибкові захворювання. Якщо вони вже мали місце в літній період, то вони загострюються саме в зимній. Це і дерматофітії, і мікози нігтів, мікози волосяної частини голови різних локалізацій. Тому в цей період варто звертати увагу після антибіотикотерапії на стан шкіри, нігтів, пахових ділянок, під, під пахвинних ділянок. Тому після антибіотикотерапії, після виписки чи там з лікарні, чи з амбулаторного лікування, доречно вчасно продивлятися власну шкіру або звертатися до дерматолога з приводу профілактики або вчасного лікування грибкових інфекцій.